Ей, Спанч Боб, диви, що знайшов! Це що? Пилка! Уа! Ядро мені в штани! Це справжня бензопіла! Маленька, це для хозтовару. Дивіться, у неї ще акумулятор є. Уі! Ха-ха! І так, давай подивимось, що тут є в цих штуках, в цих чемоданчиках. Вау! Ще така пилка, багато таких пилок. А це вже дрель. В них багато різних насадок, багато крутецьких насадок. І це все на сайті 100grn.com.ua. Дивіться, розкриваємо і дивимось. Ця пилка також, ану. Ні, це треба зарядити. Ну, звісно, там акумулятор треба поставити. Що я взагалі? І так, багато крутецьких ножів є, багато є. О, ізолента комусь потрібно, я візьму собі. Диви, диви, Спанч Боб. А, давай так, бери, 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 бери. І мені, і тобі, всім, всім, всім родичам, всім збираємо, розбираємо. Заходьте, багато крутецьких товарів, багато незрозумілих речей для мене. Я не розумію, що це, але, мабуть, якась крутецька штука. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарі. І ми будемо дізнаватися та розкривати для нас новий мір на сьомому кілометрі. Це справжнє диво, що це таке? Уіу! Це що таке? Це ж лопата штик-нож! Вау! Оу, вона остра, треба бути обережним. Так, зараз ми підемо, будемо копати. Копати огород зі Спанч Бобом. Дивіться, яка. Вау, крутецька лопата. Тут є пилка, тут є, можна піддіти, можна як плоскогубці зробити. І так, що ще? Що ще? Топор! Топор! Вау, топорчик, який гарненький в чехольчику. Ану, ану, Спанч Боб, тобі подобається? Мені також подобається. Дивіться, вау! Можна брати в ліс, можна на охоту. Пау, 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 пау! Рубати дрова, він дуже острий, будьте обережні. Ну що, Спанч Боб, тобі подобається? Мені також подобається. Ходімо далі. Пілка, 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 пілка. Хто любить дрова пиляти, робити, сюди заходьте та отак. О, розбирайте пілки та пиліть, пиліть, ріжте все. Клей, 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 момент. Що ти знайшов? Вау, це життя! Лампочка, лампочка, яка світиться. А ну, давай подивимось. Тільки її треба включити. Її треба включити. А, вона горить, дивіться! Дивіться!
Вау! Вау! Спанч Боб! Лампа, яка горить! Це ж круто! Ходімо далі! Що тут ще є? Це що? Багато товарів! І це все на сайті 100grn.com.ua. Дивіться, не передивіться. Це що? Багато крутецьких речей, які потрібні, які не потрібні. Да яка різниця? Заходь та бери за найкращі ціни, за найкращу доставку. Доставка взагалі безкоштовна. Ще один фонарь. У вас буде світитися все. Не тільки дім, не тільки машина, не тільки підвал, а ще й город. Так, а ну, Спанч Боб, це треба на зарядку. Іди найди. Іди знайди, де можна підключити. І так, це для собачки, у кого є домашні животні, у кого є собачки, кішки. Це такий от лоток для нього, щоб він не ходив та нагадував вас по всій кімнаті або по дому. Берете такий лоточок і приносите, ставите, і собачка. О, пахне, ну понюхай, чим пахне. Вашому питомцю дуже сподобається. А знаєте, де це все ви можете знайти? На сайті 100grn.com.ua. Заходи та розбирай всі товари. Це я не знаю, що це таке. О, ще для песика. Я також хочу собі таку штуку. Це що таке? Ти знайшов? Спанч Боб щось знайшов. А, масажер чи що? Це що, вібромасажер? А ну зараз глянемо. Схоже на якусь присоску. Спанч Боб, ти знаєш, що це таке? Друзі, хто знає, що це таке, заходьте та пишіть в коментарі, що це таке. Я не розумію, що це таке. Я просто на кораблі, у нас такого немає. Я думаю, якась цікава штучка. І так, ще для вашої собачки є. На лапку одягаєте, і у неї не буде хворіти лапка. Мабуть, якось так працює. А, це масажна штука для лап. А ну, Спанч Боб, засунь сюди руку. Засунь руку. Давай, засунь руку. Сунь. Тобі подобається? Так, йому подобається. От ти бешкетник, Спанч Боб. Давай ще подивимось, що тут є. Уі, тут багато для ваших улюбленців, собачок, кішечок, багато всяких прикольних штучок. І знаєте що? У них найкращі ціни. Це все недорого, це дуже дешево. Прямиком з Китаю до нас прилітають такі зажигалочки. Так, оу! Це що, килим? Це що ти знайшов? Це також для пса якогось? А ну давай подивимось, який він гарний. Так, м'якенький, я вже чую. Крізь цю клейоночку. Вау, так, килимочок для вашого песика. Або, може, для вас, якщо ви хочете собі такий килим. І так, погнали далі. І так, знову у нас зажигалки, зажигалок дуже багато, дуже багато крутецьких зажигалок, домашніх, для газу, для дому. І так, та що ти мені піхаєш? Вау, це що таке? Що це таке, хто знає? Це гриль?
Це не схоже на гриль, хоча, може, це гриль. Я не знаю, у мене ніколи такого не було. А тепер буде. А знаєте чому? Тому що на сайті 100grn.com.ua найкращі ціни, ще й доставка безкоштовна. На, тримай, бери собі, мені та погнали далі, подивимось, що тут ще є. Вау, багато крутецьких зажигалочок. Треба собі парочку таких взяти. Так. Так, візьмемо, на кораблі вогню багато не буває. І так, удлінителі з різними виймами. Так, тут є. Так, включити, виключити, візьмемо, подивимося, що там є у нас. Так, це що таке? О, це, мабуть, якась крутецька штука. Це в нас. Це в нас. Нічого, ти розумієш? А ну, що це таке? А ну, Спанч Боб. Може, Спанч Боб знає. Друзі, якщо ви знаєте, що це таке, також пишіть в коментарях. Я мало в чому розбираюсь. Я ще молодий, у мене все життя. Вау! Якому холодно, друзі! Час прийшов, у нас же зараз зима. Треба погрітися. Це обігрівачі. Обігріють ваш дом, вашу оселю, вашу тепло. І так, дивіться, які гарні обігрівачі. І це все недорого. На сайті 100 гривень com.ua.